Якби ж Південна Корея прям сильно до цього якось там докладала зусиль, це раз. По-друге, то треба розділити ось що. За великим рахунком, північно-корейський ВПК, він просто виступає філіалом російського ВПК. Тобто це не так, що там от Північна Корея сидить на прямо така сировинна багата, яка там має дуже багато сировини під переробку на вибухівку, метал може виплавляти самостійно, да, от там енергія, а повністю автономна в енергії і тому подібне, тобто така от Ельдорадо снарядне, ні. Якби з ракетами аналогічно. Там навіть от те, що історія минулого літа було виявлено, що виходить ці формально північно-корейські KN-23, вони виготовлені по кресленням з Росії, з металу із Росії, по технологічним рішенням із Росії, з руки. Нащо було цей ось маскарад називати ракету KN-23? Назвали б просто б, ну, звично Іскандер тільки корейськими цими ієрогліфами, ну, буквально така от історія виходить. І, скажімо так, там навіть буквально таке співвідношення цікаве виглядає. От в Європі буквально 43, десь порядка 40-50 боєприпасних заводів, і да, от вони виходять на обсяг виробництва там порядка 2 мільйонів снарядів калібру 155 мм. Тим більше, що треба зробити поправку на те, що якби натівський, ну, снаряд калібру 155 мм натівський, там, ну, є вимоги до гартування металу, відповідно там до точності виготовлення, інакше, ну, якщо отак от робити його на тяп-ляп в рамках прям сильно мобілізаційного виробництва, як у нас іноді роблять міни, ну тоді це просто втрата виходить металу і вибухівки, ну тому що цей снаряд не буде працювати за відповідно цим балістичним меморандумом НАТО. Північна Корея на постійній ресурсній порткормці від Росії. Тобто виходить, що якби там нормальна госпрозрахункова схема, чи як там задавальницького, як це там називається, в сенсі Росія дає сировину і потім забирає готовий товар у вигляді снарядів. Ну, от виходить, у Північної Кореї 200 боєприпасних заводів, от вони там, да, виявились спроможними за півтора року поставити росіянам 5 мільйонів там снарядів і до ствольної, і до реактивної артилерії. Ну,